Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. 20 травня на календарі, 1182 доба повномасштабного вторгнення. Розпочинаємо разом цей день. Далі детальніше про розмову Трампа та Путіна, про відповідь Володимира Зеленського, про смертельну ДТП за участі водія з Хмельниччини, про бійку з ножем на Старокостянтинівщині та про інші важливі події нашого краю. Далі. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп після двогодинної розмови з російським диктатором Володимиром Путіним заявив, що Україна та Росія негайно розпочнуть переговори про завершення війни. Володимир Зеленський попросив Трампа не приймати ніякі рішення про Україну без України. Про це президент України заявив на брифінгу після розмови з американським лідером. Отже, коротко про головне з його промови. Україна не виведе війська з власної території та не піддасться ультиматумам Росії. Розглядається можливість спільної зустрічі Сполучених Штатів Америки, України, Росії та країн ЄС. Така зустріч може відбутися у Туреччині, Ватикані або Швейцарії. Дійсно, може бути меморандум з Росією, який буде вести до договору про закінчення війни. Ми будемо очікувати на російську версію меморандуму, наголосив Володимир Зеленський. Україна не збирається відмовлятися від курсу в НАТО і проголошувати нейтральний статус країни, як того вимагає Росія. Хмельниччина у скорботі. Новодонецька громада втратила захисника. Сьогодні додому на щиті повертається Іванов Артем Володимирович. Чоловік вважався зниклим безвісти з 22 листопада 2023 року. Воїн загинув біля населеного пункту Вербове Пологівського району Запорізької області. Йому навіки 27 років. Сьогодні через село Міцівці автомобіль з тілом загиблого воїна прослідує на село Маліївці, далі до рідної домівки загиблого воїна у селі Морозів, де й відбудеться заупокійна панахида. В 11:30 біля будинку культури відбудеться церемонія прощання із захисником. Поховають Артема на місцевому кладовищі. Щирі співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому воїну. У Старокостянтинові посиденьки закінчились ножовим пораненням. Як повідомляє поліція області, до 27-річного чоловіка, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності, прийшов у гості потерпілий. Чоловіки разом розпивали спиртне і в ході застілля між ними виник конфлікт. Сварка переросла у бійку, під час якої господар дому взяв з кухні ножа та вдарив ним свого опонента в живіт. Після цього потерпілий пішов додому. Надвечір його прийшов провідати знайомий, який там викликав пораненому швидку. Медики, в свою чергу, повідомили про подію поліцію.
50-річного чоловіка госпіталізували до реанімаційного відділення Старокостянтинівської багатопрофільної лікарні та прооперували. Наразі його стан стабільний. Нападника ж правоохоронці затримали, йому оголосили підозру. Санкція статті передбачає до 8 років ув'язнення. На період розслідування суд взяв підозрюваного під варту. Смертельна ДТП на Вінниччині. Легковик зіткнувся з вантажівкою, за кермом якої був 61-річний мешканець Хмельниччини. Про трагедію повідомила прес-служба поліції Вінницької області. Аварія трапилась неподалік від села Нижча Кропивна Гайсинського району. Зіткнулись автомобіль «Мазда» та вантажівка «Сканія». Внаслідок ДТП постраждали водій та 53-річна пасажирка легкового авто. Їх госпіталізували. Втім, в лікарні жінка померла від отриманих травм. За фактом цієї дорожньо-транспортної пригоди відкрито кримінальне провадження. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють усі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Сьогодні міське комунальне підприємство «Хмельницькводоканал» проводитиме планову промивку та знезараження водопровідних мереж міста. Як пояснили у міській раді, це роблять з метою дотримання санітарно-епідеміологічного благополуччя міста та поліпшення якості питної води. Отже, сьогодні до 17:00 вода буде непридатною до вживання та до приготування їжі. Для поліпшення якості промивки внутрішньобудинкових мереж бажано після 16:00 почергово відкривати крани в мийках, раковинах та ваннах. Сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, пориви вітру до 10 метрів за секунду. Максимальна температура підніметься до позначки плюс 14 градусів, без опадів. Ми бажаємо вам вдалого вівторка. До зустрічі в ефірі Першого Подільського.